А давайте на зиму приготуємо улюблений напій багатьох дітей та дорослих – яблучний живчик. Цей рецепт крутий тим, що він не потребує ні соковижималки, ні будь-яких інших маніпуляцій із яблуками, які набридають. Достатньо лише помити яблука та накришити їх без серединки. Забрати усю, де спортились шматочки. Нарізаємо повну каструлю. Тут можна теж брати каструля, яка у вас є вдома. Якщо і більша є, беріть більшу і до верха нарізаємо, заливаємо усе кип'ятком та залишаємо на добу повністю охолонути. Далі витягуємо наші яблука. Нашу рідину ставимо ще раз перекип'ятити та засипаємо знову яблука, залишаємо на одну добу. Таким чином вода забирає увесь сік із яблука. І це дуже смачно, виходить такий концентрований напій, який полюбляють усі. Тому я раджу вам спробувати цього року заготовки таким способом. Тим більше це не потребує будь-якого якогось рецепту, адже яка каструля у вас є, таку кількість яблук ви накришуєте та заливаєте до повна гарячою водою. Далі додаю пів чайної ложки лимонної кислоти та на чотири літра рідини, як в мене вийшло, триста грам цукру. Але тут теж додавайте по власному смакові, так як вам буде солодко. Доводимо рідину до кипіння, попередньо її процідивши, та розливаємо у стерилізовані банки. Закручуємо кришкою, перевертаємо вверх дном та укутуємо теплою ковдрою, даємо йому повністю охолонути та ховаємо у темне прохолодне місце. Та наш живчик на зиму готовий. Готуйте та смакуйте, а з вас вподобайка!